20 січня о майже 5-й ранку в Ужгороді на площі Георгія Кірпи екіпаж патрульних зупинив легковик «Ягуар» під керуванням 22-річного мешканця Ужгородського району. Чоловік почав тікати, очевидно, щоб уникнути відповідальності за певне правопорушення. Патрульні кинулися наздоганяти втікача.
Сюди стояти! Стояти! Що тікаєш із машини?
З якої?
Іди сюди. Я тебе не зачинив наручником.
За що?
Ідеш? З машини в обік тікаєш.
Куда? З якої?
Все на відеореєстраторі є, пішли. Пішли, бо буде задержаний. Кайданки, щоб не клав.
За що? Слухай.
Пішли відеореєстратор.
Який нахуй?
Ідім зо мною.
Друже.
Кладу кайданки.
Сука.
Застосовуй спецзасіб кайданки.
Я не зробив.
Ідім по-доброму.
Ви біжите за мною, я не знаю.
Його вдалося наздогнати на території залізничного вокзалу. Під час спілкування з водієм було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння.
Реєстратор є, пішли. Пішли, бо буде задержаний.
Власне, це і стало причиною втечі.
Кайданки, щоб не клав.
Хлопець злякався відповідальності за кермування нетверезим і дався навтьоки.
Йдіть, шукайте того, кого хочете, але я там не був.
Віталік, я бачив дану особу, яка вийшла з даного транспортного засобу і почала втікати.
Я там не був, мене там не було.
Це твоя думка. Віталік, ти можеш її подержувати, бачиш?
От цього, от Ярика чоловіку, це.
Та тут ж. Та Віталік, три рази упав. Окей. Ти мені кажеш, підписуєшся, да ні. Підписуєтеся отриманні даної постанови?
Я не розумів, за що мені це підписувати.
За те, що маєте штраф, що не маєте права керування даним транспортним засобом, яким керували Ягуар. Що у вас не працювала, то ваша думка, ви її можете користувати і у судовому порядку ви можете все оскаржувати.
Я не керував ним. А де я мені це підписувати? Де ви підпишете, що я ним не керував?
Ви керували.
Ви ото вже будете в судовому порядку доводити.
Моя думка, що ви керували.
То є на фото, відеофіксації.
Свідки теж не казали, що ніч.
Ото свідки були не до цього, це свідки були, що в зонді проводився огляд. Свідки то були, що ви від підпису відмовляєтеся, не на що то.
Я не буду це підписувати.
Не будете підписуватися.
Ні, ні.
Розписку пишете і можете собі йти. Розписку, що ви даний транспортний засіб там залишаєте і от нікуди нині не пойде. А завтра вже заберете на тверезу голову. І все.
Огляд на стан сп'яніння чоловіка зі згоди водія проводився у присутності двох свідків.
За те, що маєте штраф, що не маєте права керування даним транспортним засобом, яким в зонді проводився огляд.
На водія було складено протокол за частиною першої статті 130 КУпАП за кермування на підпитку та постанову за частиною другої статті 126 КУпАП за керування авто без дозвільних документів.
Свідки то були, що ви від підпису відмовляєтеся, не на що то. Не будете підписуватися. Розписку пишете і можете нині не пойде. А завтра вже заберете на тверезу голову. І все.
Даного водія було відсторонено від подальшого керування.